На Закарпатті стартував книжковий марафон-діалог, який включає події різних форматів. Дискусії, огляди книжкових новинок, розмови з видавцями та авторами відбуватимуться в онлайн і офлайн форматах. Про це повідомили під час брифінгу, який провели у пункті незламності Закарпатської ОВА.
Вирішили нашу презентацію зробити в пункті незламності.
З першого грудня у краї стартував обласний книжковий фестиваль «Книгафест». Але цьогоріч через війну він відбуватиметься у нетрадиційному форматі.
У нас книга-фест буде в форматі в різному, дискусії, онлайн, зустрічі. Поза як в онлайн формат так само не можна перевести, бо перебої з електрикою і інтернетом. Тому ми от такі речі паралельно з бібліотеками, з книгарнями будемо презентувати продукцію наших видавництв, які мають що показати, не дивлячись на війну і здорожчання паперу, і втрачення логістичних якихось моментів. Вони працюють, вони видають за власний кошт, за міжнародні гранти видання.
Книжковий світ живе і буде жити у будь-яких умовах, в тому числі й під час війни, переконаний закарпатський поет Василь Кузан. Письменник їздить із презентаціями книг не тільки по Україні, а й представляє українську літературу на міжнародному рівні. Зокрема, цьогоріч закарпатські письменники представили свої твори на Франкфуртському книжковому ярмарку в Німеччині.
А це надзвичайно престижно, це найбільша книжкова подія у світі. Такої уваги до українців, як цього року, певно, не було ніколи. Ми презентували роман моєї дружини «Вік червоних мурах» на цьому книжковому ярмарку. Роман про Голодомор тридцять другого — тридцять третього року. Роман, який показує десь на художньому рівні причини сьогоднішньої війни. І роман, який спричинив у Німеччині такий ажіотаж, таку хвилю виступи, наші презентації, фільми, інтерв'ю були, певно, у всіх засобах інформації Німеччини у першу чергу. І це призвело до того, що учора Бундестаг визнав Голодомор геноцидом.
В межах книжкового марафону в області започаткували і буккросинг, який діятиме у всіх пунктах незламності, куди можна прийти зігрітися, підзарядити телефон та почитати твори закарпатських письменників.
В області функціонує близько ста шістдесяти пунктів незламності. Ми надаємо там базові функції, але без книжки, без друкованого слова, без наших письменників, без нашої різноманітної прози, а вона в нас прекрасна, і поезії, нема України. Того ці пункти незламності, вони теж Будуть наповнюватися, і це наша ініціатива. У нас в області ми започатковуємо буккросинг, започатковуємо такі вечори.
Ознайомитися із видавничою справою на Закарпатті та наживо поспілкуватися із крайовими літераторами ужгородці та гості міста можуть в межах акції «Письменник за прилавком». З першого по дев'ятнадцяте грудня у книжковій крамниці «Кобзар» зустрічі з письменниками Закарпаття відбуватимуться о чотирнадцятій нуль нуль.